О, друзі, ви вже тут. Йо-моє, всім привіт. Ух ти. Надо, напевно, підлить масличка. Масличка, масличка. Да. Друзі, всім привіт. Михалич з вами, як завжди, на зв'язку. Друзі, що Михалич збирається їхати робити? Точно. Їдемо сьогодні, друзі, будемо орати. Я вже, якщо чесно, трошечки там почав. Вже десь гектар зорав, але, друзі, самі знаєте, що в Михалича сталося. А сталося, друзі, горе. Горе не в нашій сім'ї, слава Богу. Але для нашої сім'ї це також горе, про яке ви, друзі, вже знаєте. Це про те, що е, помер друг. Помер, друзі, прям працюючи в полі на своєму. Прямо в тракторі, можна сказати. Царство небесне Ігорьок, Ігорьончику моєму. Тому, друзі, настрою знімати щось у мене не було. Да і в принципі, друзі, знімати, я і маю на увазі велике відео. В принципі, знімати не було що, друзі, бо так як працював цілими днями, друзі, працював на роботі, дома нічого не робив, бо з самого ранку і до самого темна городи, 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 друзі. Вчора у нас, друзі, була п'ятниця, я їздив в Запоріжжя, також нічого не знімав. Чому? Бо цілий день просидів у машині. Проочікував свою Михайловну, вона була на своєму Т О, так сказати. Тому так. А сьогодні, друзі, що? А сьогодні, друзі, їдемо орати свою землю. Що, зараз готую трактора свого. Михайловна мені тут з собою трошечки вітамінчиків нагрузила. Таке яблучко, бананчик. Обід, я надіюсь, вони привезуть. Ну, а не привезуть,
Это же мой гриб.
Ну,
Что тебе надо? Я его ем, бля!
Чувак, что ты делаешь? Значить, приїдемо. <laughs> Я, як той казав, бригадір каже, ти, якщо тобі обідать не привезуть, працювати не будеш? Не буду. Ото до двох і все. <laughs> Ні, друзі, це своя земля, тому сьогодні працювати будемо. А так що зараз принесу масличка, піділью в двигун і будемо їхати. А ви, друзі, обов'язково поставте лайкосик. Цим самим ви дуже сильно мене підтримуєте. Це мені дуже сильно необхідно. А хто не підписався, підписуйтесь обов'язково. Ну що це таке? Ну і по можливості обов'язково коментар.
В підтримку каналу. Все, а я пішов по маслу. Завівся нарешті. Я вже думав, цього не, не відбудеться ніколи. Чогось він оце, друзі, як перший запуск, дуже погано запускається. Незрозуміло, чи мале, чи малий тиск для нього там. <clears throat> Напевно, що треба глушилочку поставити, щоб перекривати йому ще кисень. Можливо, тоді він буде краще заводитися. Скажу вам чесно, коли у тебе в тракторі лежать на поліку ева коврики, це так чудово, що можна розутися,
Criminal offensive side eye.
обув поставити при вході, і ногам не холодно. Але є одне але, друзі. Якби хтось мені на праву педальку пошив чохольчик з ева коврика, з ева матеріалу, було б взагалі чудово. Бо права педалька дуже холодна. <laughs> Мабуть, права нога змерзне. Ну нічого, Михалич уже включив печку. В кабіні пиляка, правда. Уже включив пе-, печечку, вже так теплесенько. Одне, друзі, що з самого ранку, а можливо ще з вчорашнього вечора, трошечки підляпує дощ. Як ви можете бачити, на склі краплинки. Знову зять це зробив. А? Красоту всю спортив. Друзі, знаєте що, хочу розказати. Вчора ж був в Запоріжжі. Коротше, мене це аж, знаєте, аж, ну, аж дратує якось трохи, знаєте, якось, коротше, трошечки приодівся, розумієте, вже дотягав е, речі до такого стану, що воно все диряве, то болгарка, то сварка, то ще щось. Штани ті не вспіваєш купляти. Та й що, сам я чоловік, самі знаєте, не маленький, десь присів, десь нагнувся, десь ногу задер, уже репнули. Ну, коротше, жінка свариться, ну а що робити? Але не про це. Зайшов я вчора, ну де ти купиш такий одяг, знаєте, щоб на працю було. Щоб було, знаєте, і зручно, і в той же момент, щоб було тобі і тепло, комфортно. Уже, якщо чесно, хотів шукати секонд-хенд. Не дуже я секонд-хенд люблю тим, що цей запах його, я не перену, блін, не можу. Навіть жінка там постирає раз чи два, і він все одно ж пахне. Ну таке, на роботу. Їхати треба було б на базар, но щось тиняться вчора не захотілося. Да й на базарі теж, знаєте, мабуть, робочої такої одежди зараз знайти не так легко. Але я знову ж таки не про це. А про те, що, розумієте, ніби у нас в Україні залишилися отакі. Отакі всі чоловіки.
Я не знаю, навіть ті самі труси, два ікса. Кинувся, кажу, ну капець. Оце кофту, що знаєте, що повезло, дві штуки висіло, обидві забрав. Не пам'ятаю, щось, наче шістсот з чим-то гривень. Це Сенсей магазин. Але прикол не в тому, а в тому, що підходжу до продавчині, кажу, ви що, крупних чоловіків уже що, не вдягаєте взагалі? На себе якусь знайти одежу, ну це просто капець якийсь. Крупні чоловіки, друзі, теж хочуть виглядати красиво. Так, друзі, прибув я на місце. Та, дивіться, ще й сходу якусь железяку знайшов. <laughs> От мене прям на ці железяки. Повішаємо її на плуг. Надо, напевно, на тракторі якийсь ящик робити, щоб я міг збирати железяча. <laughs> Так, друзі, а приперся я, знаєте, першим ділом подивитися, що тут наша пшеничка. Значить, на днях у нас був дощик. Промочило землю десь так сантиметра на три. Напевно. Ну, може трошечки менше. Але день за днем він таки йде. Щось моросить, щось ляпає, коротше. Давайте глянемо, що тут у нас по вологі. І що тут у нас по пшеничці. Ну, земелька така, сирувата. Да. Але, друзі, сирувата вона не так глибоко. До пшенички, мабуть, і не достало. Щось я і пшенички не бачу. Але ні, друзі. Ось пшеничка ключиться. Але не вся. Ну, ця м'якенька. Значить, діло буде. Ця поключилась. Так. Ця ось ні. Ця взагалі пополам розвалилась. Так, є, друзі. Ну, щось поключилось. Значить, дай Боже, щось та й буде. Так. Але на поверхні її ще не видно, зрозуміло, бо дощі такі у нас не достали до пшениці. Ну, надіємось, начебто на завтра передають. Ну і сьогодні він, бачите, він зараз ляпає. Не знаю, чи дасться мені довго орати. Тому, напевно, що почнемо. Планував я за ці три дня зорати свої десять гектар. Але п'ятниця відпала вже. Субота я ось, ну правда, зараз скільки, мабуть, дев'ята ранку. Я тільки приїхав. Ну, коротше, щось Михалич не дуже й торопиться. <laughs> Опять прийдеться працювати вночі, напевно. Біда з цими ночними роботами. Друзі, пів первого дня Михалич їде додому.
Знаєте чого? Я, блядь, так навтішався, я вам передати не можу. Це просто капець якийсь. Я коли починав те поле, це десь було в понеділок, напевно. Блін, ну я таку діляночку, ну правда, вже по темному робив. Начебто все непогано получалося. Ну да, тягало той плуг туди-сюди, начебто й глибина була, ну просто смикало дуже трактор. Ну, думаю, прийдуть вихідні, Михалич поїде і нарешті щось та й зробить. Коротше, почав я. Це просто трендець. Спочатку начебто все нічого, потім все, плуг не лізе ніхіра. А, давай же ж крутить його. Я накрутився до того, що, блін, руки вже трендець болять. Ніхіра не виходить, плуг не залазе. Ну що ви, друзі, два роки вже не було дощів. Да? В тому році е, оранка була теж, блін, теж плуг не залазив, но ми орали. Ну, думаю, може хоч в цьому році буде. Та, коротше, він то на, начебто й залазить, знаєте, но глибина була точно така сама, як у мого товариша ось. Чи то й глибина. Глиби отакі були б. Це би оранка вийшла як минулорічна. Я не хочу такої оранки. Можливо, да, можливо, прийдеться взимку це робити. Можливо, хоч трохи випаде якихось дощів. Да, там зовсім буде, як культурно назвати, зовсім інша любов буде <laughs> взимку. По-своєму. То налипатиме, то забиватиме, то ще якась херня, блядь. Но оце, що робиться зараз, я не хочу. По-перше, я кончаю трактор. По-любому. Я не хочу такої оранки. двадцять сантиметрів чи п'ятнадцять, я теж не хочу. Я вже, друзі, якщо чесно, побував на полі, де в мене була пшениця. Це так далеко. Я вже з'їздив туди і приїхав знову сюди. Там, друзі, ситуація ще хуже. Там плуг не лізе взагалі. п'ятнадцять сантиметрів. Да, оранка получається поверхностно, получається красиво. Тобі ж зливається земля, не видно ні корпуса кожного, ні плуга кожного. Но, блін, п'ятнадцять сантиметрів, друзі, це для соняшника. Ну, ні про що. Так само і тут. То залізе, то вилізе, то залізе, то вилізе.
Ой, выходит, то есть входит. Входит.
И выходит. И входит. Замечательно выходит.
Ну це не оранка, це просто Мозголюбство називається. Ну ви поняли, да? Про що я? Коротше, навтішався все. Їду додому. Бо нерви у мене не залізні. Я скільки того, такого терпіть не, му, не можу довго. <laughs> Я люблю виїхати і робити, працювати, а не оце мозголюбством займатися, блядь. А в телеграм-каналі, друзі, новина. Начебто на ЗАЕС якесь перемир'я. Не знаю, стріляють по Нікополю чи ні, но Михайловна сказала, як тільки перестануть стріляти, їдемо в Нікополь. Тому, знаєте, я вам скажу так. Зять каже, у нього є місцина, де були більш-менш дощі. Можливо, що поїдемо, попробуємо там, но поки що не знаю. Тому, друзі, що, вертаюсь додому, будемо очікувати дощів, щоб трошечки промочило, но по прогнозам нема нічого. Що воно буде далі, я не знаю. Може, прийдеться навесні задискувати та і все. І так сіять, ну просто кончать техніку це неправильно. Тому що побачимось, давайте, їду додому. Ой, друзі, коротше, все як завжди. Планував, що буде відео з пахоти, то довго-довго обмірковуючи, як його зняти і як зробити так, щоб воно було красиве. Ну, а получилося по факту, як завжди. Цілий тиждень, друзі, готувався до цього дня. Готувався тим, що зарані настроїв плуг, навіть трішечки поорав, але бачите, як вийшло, нічого не вийшло, прийшлось вертатися. Да, якби ще промочило землю, блін, щоб пшеничка як пішла би, ух. Ну ладно. А я про що? Про те, що, друзі, повернувшись додому, я взяв болгарку, бо на степу я не міг відкрутити ті болти, які тримають леміші. Знаєте, в такому випадку було б добре, якби в мене була болгарочка На акумуляторі. Було б дуже чудово. Прийшлось вернутися додому, позрізати болти і поставити задній леміш. Поставив прям новий-новий. Ще ні разу мухи на ньому любов'ю не займались. Самий перший теж поставив такий більш-менш хороший. Ну, а середній там і так був більш-менш нормальний. Ще, друзі, на роботу визивали. Щось там з оприскувачем, коротше. Він дуже довго стояв з ядом. Хто, друзі, працює на, на таких оприскувачах чи взагалі на оприскувачах, не залишайте дуже довго яд. Фу, ну що, друзі, спробуємо ще разок. Поперли. Так, друзі, ну що, серед вас, серед моїх підписників дуже багато трактористів, друж, дуже багато фермерів. А ну, підскажіть, чи піде така оранка, чи ні. Бо оранка у нас дуже важка. У нас не то, що оранка, у нас і земля ж, вона така, чорнозем такий дебелий. <laughs> Дуже тяжко ориться. Це не там, де піщана земля. Вон, подивіться, які грудяки. Ось що я собі кросівки вчора купив сорок п'ятого розміру. <laughs> Подивіться, які грудяки лежать, дебелі. Трактору, друзі, однозначно важко. Е, значить, пробував я і третьою, і четвертою. Ну, четверта зараза вискакує у мене чогось. Кажуть, плуг має стояти рівно. Ну, стоїть начебто рівно. Якщо заглибить ще трошечки передній корпус, блін, трактор взагалі тоді не їде. Ну, як так дивитися, то, звісно, трошки ще треба. Орю я, друзі, прям, прямо по стоячій палці. В принципі, блін, вона не заважає, ніде нічого не забиває. Ця палка така в коліно, блін. Да? Самі можете бачити по коліно. Кояка менша, кояка чуть-чуть більша. Ой, ориться, блін, важко. Но хочу сказати, що, значить, як поміняли задній леміш, то він хоча б став Під грудку залазить. І, в принципі, нема такого серйозного виляння плугом. А так, звісно, блін. Ну, по крайней мере, плуг лізе. Ну, а грудка, дивіться, розбивається. Я не скажу, що вона прям шлакоблок. Вона розбивається, але дуже тяжка. Я думаю, друзі, піде. Хоча, от знаєте, опять спор у мене був із зятем. Чи не з зятем? Ні, опять у мене, знаєте, спор був з моїм товаришем. Там, де я вам показував грудки, я йому казав, чому, для чого ти рвеш трактор, для чого ти рвеш плуг, він його розірвав. Кажу, ти не мог ждати. Він, що ждать? Ти бачиш, дощів немає. Мол, типу, і чи будуть? Каже, ти знаєш, скільки должно випасти дощів, щоб промочити нашу землю, як, на яку два роки нічого не випадало. Для того, щоб, каже, можна було почати легко орати. Можливо, я з ним погоджусь десь, да? Но, опять же, а смисл наорати таких грудок, якщо ти кажеш, що а чи буде дощ? Так а якщо доща не буде, то ті грудки, получається, так і залишаться лежать. І тоді що получається? Получається, що ти їх весною взагалі нічого тут тоді не зробиш, правильно? <laughs> Тоді треба було дискувати. Якщо ти не впевнений в тому, що буде дощ чи ні, чи сніг, то тоді да. Знову це ризик, як то кажуть. А вдруг дійсно нічого не буде і ці камінюки так і залишаться лежати. Буде весело. <laughs> Так, друзі, ну що, буду я кататися. Дуже тяжко, дуже потихесенько, блін. Ну, що робить?